Друзі, я вас вітаю. До вашої уваги на сьогодні Renault Scenic три дві тисячі десятого року випуску на класній комплектації, безключовий доступ, парктроніки, диски, датчики тиску шин. В общем, по комплектації перейду, як почну показувати вам салон. Машин-, машинка нещодавно заїхала в Україну, розмитнена, пройшла сертифікацію та готова до першої постановки на облік. Півторашка, дизель, сто десять кінських сил. Так, зараз з вами пройдемося, покажу вам, що воно по фарбі. Фарбовано крило і щось незрозуміле з лядою, чи ляда фарбована чи ні. Так, капот сто вісімнадцять, дев'яносто дев'ять, сто чотири, до ста сімдесяти на третіх сценіках, міганах це завод. сто сорок сім, сто сорок шість, сто сорок п'ять, сто тридцять один, сто двадцять чотири, сто одинадцять, сто двадцять два, сто дванадцять, вісімдесят дев'ять. По ляді щось непонятне, сто п'ятдесят сім, ніби як завод, а ніби як для пофарбованого тут дуже тонкий слой. сто шістдесят сім, сто шістдесят шість, сто шістдесят чотири. Вроді як завод. Виглядає шагрень заводська, сто тридцять п'ять. Ну, я вам показую, так що ви дивіться і приймайте рішення для себе. Це крило фарбоване, є по канту, по арці слой шпакльовки. Ну, це класика, заднє праве крило дуже часто притирають в принципі. Машини часто приїжджають або вже з фарбованими ними, або, або які потрібно робити. Так, двісті мікрон, двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят п'ять, двісті тридцять п'ять, двісті, двісті дев'яносто шість. А отут у нас уже шпакльовка є. тисяча шістсот вісімдесят, тисяча п'ятсот. При бажанні, якщо вам дуже муліє, то можна його вирівняти і зробити взагалі під прибор. Але я думаю, таким не варто з-, перейматись. Тим паче автомобіль не новий. сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять три, тут уже завод. Перехідний слой десь приблизно десь отут. Фарбована Франції, в Україні зробили тільки поліровку і все. сто п'ятнадцять, сто тридцять, сто тридцять шість, сто п'ятдесят три, сто вісімнадцять, дев'яносто чотири. Дах у них б'ється переважно менше, в пределах ста мікрон. сто шість, сто п'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят шість, сто два, сто сім, дев'яносто чотири, сто вісім. Так, погнали по комплектації. У нас є безключовий доступ, ось кнопочка, е, замикання дверей, є автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. В общем, по зеркалам, по зеркалам самий максимум. Є блокування задніх вікон, передні, задні електросклопідіймачі з доводчиками догори та донизу. У нас офігенний комбінований салон. Є, є система стабілізації, він же Traction Control або E S P. Е, салон комбінований, нові еваковри постелили. Так, по... Прибор уронив. Надіюсь, не поломив. Ні, працює. Так, а дзеркало салону у нас з автозатемненням. Є датчики дощу, датчики світла. Є різні верифікації е, приборки. Ви можете змінювати, як вам заманеться. Так, заведемо машинку. Я одразу виключу звук, щоб нас не забанили на YouTube, чи ще не заблокували. Е, так, мультимедіа у нас е, е, TomTom Live. Карту України немає. Так, на відео буде мерехкотіти, це нормально. Живу, нічого не блимає, бо часто питаються, чого приборка мерехтить, або чого ж, чого леди, фари е, блимають. Так на відео воно виходить, так як в кадр не попадає. Е, карти потрібно купити, карти десь триста-чотириста гривень. Якщо що, дам е, контакти чоловіка, який займається е, картами, е, щоб поставити карту України. Хоча далеко ви на них не уїдете по Україні, вони реально, ну, хоч, хоч щось, щоб, щоб показувало. Так, у нас є е, гучний зв'язок, Bluetooth. Е, можна також, що рідко буває, тільки в самих жирних комплектаціях е, в цих роках, це ау кс, флешка, е, Bluetooth, це все є. Вона, вони є в самих максимальних комплектаціях. Так що якось так. Є підсвітка в дверях, є мікроліфт сидінь, шторки є, шторки рівненькі. Е, до речі, акустика Arkamys, три D Sound by Arkamys. вісім динаміків, як бачите, ось тут є твіттера, динаміки. Е, також в торпеді є твіттера. Е, тут вісім динаміків, грають реально класно. Так, по сидінням функціонал самий максимальний, ну як і на всіх сценіках. Е, спинка сидіння також рухається. Так, одною рукою не дуже удобно показувати, я вам, ось бачите, нахил спинок є. Також сидіння складається і підіймається догори.
І знімається кожне сидіння окремо. Дуже класно на дальні поїздки, якщо їдете, якщо ззаду двоє сидять, середню, е, середнє сидіння складаєте, і у вас виходить такий собі столик. Величезний підлокітник. Реально дуже комфортно, класно. Взагалі автомобіль такий для дальніх поїздок супер. Е, хочу наголосити, ось бачите вм'ятинку тут. Зараз повезу машину на викатку вм'ятини без покраски. Це викатиться буде в ідеал, там взагалі все буде суперово. Так, шторку треба вцепити. Точніше, не шторку, а полочку. Так, як бачите, автомобіль в чудовому стані. На мою думку, один фарбований елемент, нічого страшного. Запаска на місці. Е- легкосплавні шістнадцять диски, є датчики тиску шин. По резині е- зад, задня, ну, сезона на два ще вистачить її. А передня хороша зимова резина. Бачите, салон реально в класному стані. Потолок теж бомба. До речі, з таким салоном, в такій комплектації сценіки я ще не продавав довше, ніж десять днів. Е, є мікроліфт сидіння. Ево коври в коричневому кольорі дуже класно гармонують з салоном, гармонічно виглядають. Е, передня резина зимова, але майже нова. Бажано взути літні колеса, а ці оставити, щоб їх ноч... за зиму якби не стерти, не мучити її. Ну або, як буває, часто купують зимову резину, а їздять круглий рік на ній. Так, автомобіль у нас розмитнений і готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Двигун сто десятий, сто десять кінських сил. Наш улюблений К дев'ять К, невбиваємий, недорогий і взагалі супернадійний двигун. Так, автомобільчик у нас в наявності в місті Вінниці. Заходимо за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. На сьогоднішній день можу вам запропонувати в такій же комплектації є Grand Scenic п'ять місць, є дешевші Grand Scenic, Сценіки є, є дешевші Сценіки. Коротше, вибір реально дуже великий, дуже великий вибір автомобілів. Так що, якщо маєте можливість і хочете купити автомобіль, приїжджайте до нас в гості, кава у нас безкоштовна. І переглядайте машинки, які у нас є в наявності. Всі автомобілі без пробігу по Україні. Ці дві машини це окремо, це колеги автомобілі. Вони, як бачите, в кінці майданчика стоять, вони не продаються. Майданчик у нас Машин багато, але як прибавляється, так і уїжджають швиденько. Так, у нас найкращі ціни по Україні, торги на автомобілі є, тому ми торгуємося, але в межах розумного. Щоб не було також там, алло, скиньте мені там, не знаю, п'ятсот-сімсот доларів, такого немає, якби. Но пару сотень уступаємо. В будь-якому випадку це торг є. Як мінімум на перший облік е- можна скинути. Чисто хоч символічно. Так, більше автомобілів ви побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання я вам залишу внизу в описі та в коментарях. Можете перейти, побачити більше машинок. Також в Телеграмі, в Телеграмі публікуємо всі автомобілі актуальні, які продані, просто видаляємо з Телеграму. Там є що листати, так що не забудьте перейти, підписатися, якщо не хочете, щоб вам повідомлення приходили, там пілімкало <laughs> з кожним постом, там, з кожної фотографії, то краще всього вимикайте звук в групі одразу. Але слідкуйте, діліться посиланням з друзями. Дуже великий вибір автомобілів у нас в нашому в Польщі, в Медикі около, около сорока-п'ятдесяти автомобілів є, приблизно так от. І ще стільки ж приблизно доставляється автомобілів з Європи. В загальному обсязі у нас около ста п'ятдесяти машин, тому вибір свіжих авто, які ще не топтались в Україні по нашим дорогам і не бачили наших солярки, дуже-дуже великий. Так, за... буду закінчувати. Запрошую вас в гості, приїжджайте, дивіться, цей сценік взагалі реально класний. По факту один елемент фарбований, нічого страшного, як не як, вік дає своє, і десь щось підфарбовувалося. Один елемент, як на мою думку, то за тринадцять років це дуже хороший показник. Так, пробіг двісті сорок одна тисяча, не пам'ятаю, казав чи ні. Пробіг рідний, от вам він-код, можете перевірити історію. Якщо потрібно, історію я пробивав, можу вам скинути від оф-ділера там записи. Любі перевірки, без питань, хоч по всім блокам, як завгодно. Це рідний пробіг, двісті сорок одна тисяча – це дуже хороший пробіг, я б сказав, це невеликий для цих автомобілів. Кузова у них офігенні, мотори невбиваємі, так що якось так. Ладно, довго не буду розтягувати, чекаю вас в гості, вам гарного дня, пока-пока.